Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги силіконову приманку для риболовлі. Дана приманка є однією з найкращих для лову великої риби. Її унікальні властивості пояснюються простим, але ефективним рішенням. Хвостова частина та тіло розділені тонкою перегородкою, що дозволяє створювати м'які та високочастотні коливання. Сама приманка виглядає доволі об'ємною, але при цьому має відмінні аеродинамічні властивості. В наявності доступні як природні відтінки, так і більш яскраві. Пропонуємо до вашої уваги набір рибальських свінгерів. Набір складається з чотирьох свінгерів, які кріпляться до вудки та попереджають про клювання риби. Вони оснащені ел і ді-освітленням, яке яскраво світиться при клюванні, забезпечуючи надійне та ефективне сповіщення рибалки. Вони відмінно підходять для лову коропа та є невідмінною частиною рибальського спорядження. Свінгери допоможуть вам підвищити шанси на успішний улов та зроблять вашу рибалку більш цікавою та продуктивною. Пропонуємо до вашої уваги тримач для вудки на тіло. Даний зручний аксесуар для риболовлі призначений для підтримки вудки та допомоги у боротьбі з великою рибою. Він оснащений ременем з регульованою довжиною, який забезпечує комфортне та надійне кріплення на талії рибалки. Завдяки цьому ви зможете безпечно закріпити вудку під час лову, звільняючи руки для інших завдань. Аксесуар особливо корисний при використанні великих приманок або при риболовлі з човна. Це незамінний інструмент для досвідчених рибалок, які бажають поліпшити свій досвід та збільшити шанси на успішний улов.
Пропонуємо до вашої уваги рибальську спінінгову котушку. Дана котушка оснащена передньою та задньою гальмівною системою, що забезпечує точне та плавне керування намотуванням ліски. Металевий шпуль забезпечує міцність, довговічність та покращену потужність намотування. Котушка легка та портативна, що робить її зручною у використанні. Вона надасть плавне та бездоганне обертання, що дозволяє рибалці кидати приманку на великій відстані. Котушка є невід'ємним аксесуаром, який допоможе вам досягти більшої ефективності у риболовлі.